Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні у нас з вами заняття, так, з математики. Малята, погляньте, будь ласка, переді мною на столі лежать цифри. 1, 2, 3, 4, 5. Всі цифри, які ми з вами вже вивчили. А також погляньте, у мене є ось такі карточки. На кожній карточці зображене щось, що нагадує нам про весну. Погляньте, це хто? Так, це лелека. Звісно, малята, він навесні повертається з теплих країв. А скільки лелек нам зображені? Так, один. Якою цифрою позначимо? Цифрою 1, звісно, малята. Тепер погляньте на картинку. Скільки зображено качок? Три качки. Так, давайте порахуємо. Один, два, три. Якою цифрою позначимо? Цифрою 3. А це що? Так, це чоботи, гумові чоботи. Скільки чоботів? Один, два. Два чоботи. Яка потрібна цифра? Цифра 2. Так, малята, цифра 2. А це хто прокинувся? Ведмедики прокинулися. Скільки ведмедиків? Один, два, три, чотири ведмедика. Яка потрібна цифра? Цифра 4. Так. Цифра 4. Продовжуємо. Гляньте, що це розквітло? Розквітли в нас нарциси. Скільки квіточок? Один, два, три, чотири, п'ять квіточок. Так? П'ять квіточок. Яка цифра? Цифра 5. Ось так покладемо. А це що? Сонечко. Скільки сонечок? Одне сонечко. Так, цифра 1. Давайте покладемо ось так цифри на наші карточки, щоб ми з вами не розгубилися. Скільки кого в нас зображено? Так. Скільки грибочків? Один, два. Яка потрібна цифра? Цифра 2. Так, малята. Ось покладемо цифру 2. Дивіться, буде свято Великодня, і ми будемо фарбувати яйця. Скільки яєць пофарбували? Одне, два, три, чотири, п'ять. П'ять яєць. Яка цифра? Цифра 5. Так.
Ось. Гляньте, їжачки теж прокинулися від зимового сну. Скільки прокинулося їжачків? Один, два, три. Яка цифра? Цифра 3. Так, покладемо циферку 3. А скільки виросло підсніжників? Один, два, три, чотири. Скільки підсніжників? Чотири підсніжника. Так, малята, чотири підсніжника. Цифра 4. Молодці! Ми з вами гарно пограли. Продовжуємо. Малята, а зараз я вам пропоную пригадати розмір предметів. Погляньте, у мене є корзинка. Одна і друга. Ось ця корзинка, яка за розміром? Велика, а ця маленька. Так, це велика корзинка і маленька корзинка. У нас є яблучка, ось погляньте. Нам треба розкласти їх до корзинок. Це яке яблучко за розміром? Червоне? Велике. В яку корзинку покладемо? В велику корзинку. А жовте? В маленьку корзинку. Так, це яблучко червоне, воно велике, у велику корзинку. А це жовте, воно маленьке, в маленьку корзинку покладемо. Так, червоне в велику, жовте в маленьку. І так, це жовті яблучка. А тепер давайте порахуємо, скільки в нас вийшло жовтих яблучок. Кладемо 1, 2, 3, 4, 5 жовтих яблучок. Скільки жовтих яблучок? 5 жовтих яблучок. Тепер порахуємо червоні. Дивіться. 1, 2, 3. Скільки червоних яблучок? 3 червоних яблучка. Яких яблучок більше? Більше жовтих яблучок. Яких яблучок менше? Менше червоних яблучок. Так, малята. Молодці. Продовжуємо. Малята, зараз на вулиці весна, скоро розквітнуть квіти, і комахи, особливо бджілки, почнуть літати між квітками, збирати нектар. І ось сьогодні у нас є така цікава гра «Допоможи бджілки зібрати нектар з квіточок». Але треба це зробити послідовно, так як цифри розміщені одна за одною. Давайте це допоможемо і зробити бджілки за допомогою лічильних паличок. Ось погляньте, у мене є лічильні палички.
Погляньте, шукаємо, де в нас цифра 1. Ось цифра 1, а де в нас цифра 2? Ось вона. Так, нам треба покласти лічильні палички, щоб бджілка змогла рухатися від цифри 1 до цифри 2. Тепер шукаємо, яка буде наступна цифра. Цифра 3. Ось вона. Ось так покладемо нашу паличку. Потім наступна цифра. Цифра 4. Так. Прокладаємо шлях бджілки до цифри 4. Давайте ось так зробимо однією паличкою від 1 до 3, до 2, від 2 до 3, від 3 до 4. А тепер остання цифра. Цифра 5. Так. Кладемо від 4 до 5. Ось так проклали шлях, так, за квітками. У нас вийшло? Вийшло. А давайте ще спробуємо викласти шлях для бджілки. Ось погляньте, ще є такі квітки. Шукаємо цифру 1. Ось цифра 1. Де цифра 2? Ось цифра 2. Кладемо паличку. Так. Де в нас цифра 3? Ось цифра 3. Нам від цифри 2 до цифри 3 треба прокласти ось так паличку. Так. Погляньте, наступна цифра, яка буде йти? Цифра 4. Від 3 до 4. Так, ось так прокладаємо шлях. Від 4 до 5, звісно, до 5. Ось такий шлях у нас вийшов. Погляньте, ми двом бджілкам допомогли прокласти шлях, так? Як їм треба було. Молодці, малята! Малята, я запрошую вас до міста геометричних фігур. Погляньте, у нас є будиночок, але ми не знаємо, яка фігура в ньому живе. Але в нас є підказки, що вона не синього кольору, не зелений трикутник, маленького розміру коло. Розгляньте, які в нас є будиночки. Дивіться, коло, трикутник, коло синього кольору, коло жовтого кольору, трикутник. Отже, нам сказано, що синій колір нам не треба. Прибираємо синій. Далі нам сказано, що це не трикутник і він не зеленого кольору. Отже, прибираємо зелений трикутник і прибираємо жовтий трикутник. Так? Дивіться, залишилось два будиночки. Що ми знаємо? Що круг у нас повинен бути маленького розміру. Отже, нам потрібна ось ця карточка. Погляньте, в цьому живе жовтий маленький круг. Так.
Так, малята, погляньте, наступний будиночок. Не жовтий, а синій. Великий прямокутник. Роздивляємося карточки. Отже, нам жовтий не потрібен. Забираємо жовтий колір. Так. Дивіться, залишилися фігури синього кольору. Які вони за розміром? Всі великі, так. А форма прямокутник. Ось він, поклали. Синій великий прямокутник. Наступний будиночок на вулиці, дивіться, не жовтий, не зелений, маленький квадрат. Погляньте, у нас фігури, так, всі квадрати, так. Який колір нам не треба? Жовтий, прибираємо жовтий. Зелений, в нас немає зеленого. Далі, фігура яка повинна бути? Маленька. Отже, синій і червоний великі квадрати нам не підійдуть. Нам підійде тільки маленький квадрат. Малята, я сподіваюся, що вам сподобалося наше сьогоднішнє заняття. Мені дуже сподобалося з вами працювати. А я на сьогодні прощаюся з вами. До побачення, до наступних зустрічей.